Сидить лисиця і їсть рибу. Назустріч їй ведмідь. Здоров, кума, де це ти рибки наловила? Он там на річці, піди і собі налови. Ведмідь пішов на річку, опустив хвіст у воду і приговорює: Ловись, рибка, маленька і велика. А лисиця своя: мерзни, мерзни, ведмежий хвіст. А ведмідь говорить: Що тут там, кума, говориш? Я говорю, ловись, рибка, маленька і велика. Сидів, сидів ведмідь, став тягнути хвіст, тягне, тягне, все ніяк не витягне. І говорить: О, багато риби начіплялось на хвіст. А лисиця побігла на село, скликала мужиків та бабів. Ідіть на річку ведмедя бити. Баби прибігли з лопатами й вилами, з топорами і почали бить ведмедя. Били-били і лапу одбили. Ведмідь пішов у ліс, виламав велику палку і зробив собі костиль. Йде у село до баби і приговорює: Іду бреду на сосновім костилі, на дубовій палці. Йде й приговорює: Усе село спить, уся вода спить, а одна баба не спить, на моїй шкурі сидить, моє м'ясо варить, мою шерсть пряде. Підійшов ведмідь до дверей і стукає колодкою. Отвори, бабо, отдай мою лапу. Баба злякалась, відкрила підпілля, погасила вогонь, відкрила двері і сіла на піч. Ведмідь увійшов і впав прямо в підпілля. Баба зачинила двері і пішла в село кликати мужиків. Мужики прийшли і почали бити медведя. Били-били і хвост отбили. Ведмідь без оглядки побіг у ліс, а баба стала жить-поживать і добра наживать.